Доброго дня, шановні колеги. Щиро раді вітати вас із Ужгорода, Закарпатська область, Ужгородський національний університет. Мені дуже приємно вітати мого молодого колегу, мого аспіранта і сімейного лікаря Владислава Миколайовича Лазарика,
Доброго дня.
а також нашого іноземного партнера Френсіса Угу із Імперіального, Імперіального коледжа Лондона. Френсіс, welcome.
Hi, thank you. Uh, it's a pleasure to be here. So, as Pavlo said, I'm Francis. I'm a, a surgical resident in the U K uh, and also a P H D uh, student looking at medical education and technology and how we can use it to enhance our practice.
Френсіс, Френсіс є аспірантом четвертого року навчання у Лондонському коледжі, і його тема дисертації присвячена технології і медичній освіті. Саме тому ми працюємо разом спільно над проєктом, який називається «Оцінка ефективності віртуальних клінічних стажувань в Україні». Це міжнародний проєкт, який запущено разом з університетом Ексетера, разом з клінікою InterFamily, а також Ужгородським національним університетом і Імперіальним коледжем у Лондоні. Could you please go to the next slide, please? Що ж ми збираємося робити і для чого нам взагалі віртуальні клінічні практики і показувати консультації онлайн? Перше, що ми маємо наголосити на дані ВООЗ, що у нас є дефіцит лікарів, особливо лікарів первинної ланки, це дефіцит уже сягає мільйона. шістдесят відсотків українських студентів-медиків не мають доступу до клінічних баз, особливо баз амбулаторних баз первинного, первинної медичної, медико-санітарної допомоги через війну. Онлайн-навчання у нас вже стало відомою рутинною практикою у наших амбулат-, в наших вузах через ковід та війну. І дуже мало є досліджень стосовно того, як онлайн-навчання впливає на знання, скіли практичні і ставлення студентів до того чи іншого предмету. Яка ж мета нашого дослідження? Оцінити ефективність віртуальних клінічних стажувань у медичній освіті в досягненні цілей клінічного навчання порівняно зі стандартними методами викладання. Ми маємо оцінити навчальний досвід студентів, які використовують клінічні практики, і порівняти їх із іншими, які не використовують їх. The next slide. slide.
Які завдання нашого дослідження? Це є розробити методологію проведення віртуальних клінічних консультацій, розробити і валідизувати опитувальники, якими можуть користуватися потім наші, наші колеги у інших вузах України для оцінювання знань, навичок і ставлення щодо ведення найпоширеніших патологій в клінічній практиці сімейного лікаря, а також оцінити ефективність віртуальних клінічних стажувань у медичній освіті в досягненні цілей клінічного навчання порівняно зі стандартними методами викладання. The next slide, please. Яка ж буде методологія нашого дослідження? Ми плануємо провести рандомізоване контрольоване дослідження у технологіях і медичній освіті. Нами будуть відібрані студенти шостого курсу та лікарі, які будуть розділені на дві групи. Перша група – це інтерактивна лекція, плюс ОСКІ – це об'єктивне структуроване клінічне дослідження пацієнта. Це стандартна практика, з якою ми учимо наших студентів, а також приєднання віртуальних клінічних практик до цієї групи, яку ми будемо вивчати. Друга група буде контрольна, яка буде навчатися за методологією інтерактивної лекції, плюс ОСКІ, як це було прийнято зазвичай у нашому вузі. Оцінювання проводиться за валідизованими опитувальниками, також ОСКІ, і буде проводитися статистичний аналіз результатів та методи порівняльного аналізу, які будуть проводитися за допомогою Френсіса і Лондонського коледжу. The next slide, please. В плані дослідження ми плануємо зробити пілотне дослідження, і воно триває зараз протягом цього семестру, про нього розкаже Владислав. Це створення і валідизація опитувальників. Це проводиться рандомізоване дослідження на двох групах студентів. Ми проводимо рандомізоване дослідження на двох групах лікарів, і ми плануємо оцінку перформансу, тобто впливу на виписування або використання в практиці сімейних лікарів, тих самих, які були колишніми студентами, які використовували наші або проходили наші клінічні віртуальні практики. І ми подивимося, наскільки міняється їх практика в подальшому. Цей проект розрахований на декілька років, і ми будемо оцінювати, як колишні студенти, які використовували віртуальні клінічні практики, міняють свій стиль ведення тих чи інших пацієнтів з тими чи іншими патологіями, які були показані на віртуальних клінічних заняттях. Наступний. The next slide, please.
Тож, якщо ми говоримо про перший етап нашого дослідження, це є пілотний етап. Основною завда... Основним завданням цього етапу є розробка тих інструментів, за допомогою яких ми будемо оцінювати саме знання, навички і ставлення як студентів, так і лікарів у подальших етапах дослідження. Для цього ми відібрали групу із восьми студентів. На даний момент їх вісім, але в перспективі до нас можуть доєднатися ще інші вузи. На даний момент це таку ініціативу виявляє Харківський державний медичний університет та Буковинський державний медичний університет. Тому в перспективі ми будемо тестити наші опитувальники на набагато більшій кількості студентів. Для цього використовується вже віртуальна клінічна сесія з офлайн фасилітацією. Тобто <clears throat> ми беремо реальний прийом реального пацієнта, який лікар за допомогою окулярів, котрі ви бачите зараз на зображенні, стрімить групі студентів, котра знаходиться десь в аудиторії або навіть може знаходитися десь у себе вдома. Це дозволяє цим студентам побачити прийом очима сімейного лікаря і бачити всі маніпуляції, котрі виконує лікар. І якщо ми говоримо про наших студентів, як це відбувається у нас на даний момент, то наші студенти УЖНУ, ця от група з восьми людей, вона зібрана в одній аудиторії, з ними офлайн працює фасилітатор. І заняття в цілому – це одне аудиторне заняття. І таких занять у нас протягом цього семестру буде п'ятнадцять. Ми під час кожної сесії використовуємо вхідний і вихідний контроль за допомогою анкетування. І в процесі цього контролю ми також валідизуємо опитувальники, бо до кожного заняття, до кожної теми розробляються свої окремі інструменти, свої окремі опитувальники по даній темі. І в ході дослідження ми їх валідизуємо. Next slide, please. Тут ви можете бачити приклад питань із одного з опитувальників. Це була тема про ведення пацієнтів із порушеннями слуху. І е, зліва ви бачите приклад тесту для оцінки знань. Вони можуть бути більше теоретичними, вони можуть виглядати як клінічна задача. Саме тут ви бачите приклад клінічної задачі, і деякі з тестів можуть включати певні зображення. Зліва ви бачите відкриті питання, тобто справа ви бачите відкрите питання, котрим ми намагаємося оцінити ставлення студентів до певних аспектів ведення або оцінки е, пацієнта з певним синдромом або патологією. І е, також дані питання ми можемо використовувати для оцінки певних комунікативних навичок пацієнта. Е, в даній ситуації, е, на даному питанні, яке ви бачите на слайді, е, ми перевіряємо, е, наскільки пацієнт е, може переконати, тобто студент може переконати пацієнта в доцільності проведення того чи іншого дослідження або виборі доцільності того чи іншого методу лікування. Next slide, please. Якщо говорити про валідизацію цих усіх опитувальників, то ми на даний момент проводимо їхню зовнішню валідизацію. Тобто до кожного питання, котре є в опитувальнику, ми задаємо два додаткові питання. Наскільки це питання зрозуміле для того, хто його читає? Тобто, так, і друге питання – це оцінка, наскільки ж воно відповідає меті дослідження.
За шкалою Лікерта.
І тут ми використовуємо, як ви бачите, шкалу Лікерта. Next slide, please. Також ми тепер говорили про оцінку знань і ставлення. Також в кінці сесії використовується само, от, точніше, опитувальник самоефективності, де наші студенти дають зворотній зв'язок про те, наскільки було там створене клінічне середовище, наскільки корисною ця була, це заняття було для них, або ця консультація, або ця тема, наскільки вони себе відчувають конфі-, компетентними в плані оцінки або ведення того синдрому, який ми розглядали на, саме на цьому занятті, і так далі. Тобто тут ви бачите зразок питань, які містяться в цьому опитувальнику. Next slide, please. І ми вже провели е, певну кількість досліджень, і е, про результати нашого дослідження, е, тобто е, про результати, які ми отримали з цих опитувальників, детальніше розповість е, Френсіс.
So, Francis, the stage is yours, uh, and you're welcome to present us the results of our preliminary uh, research.
So.
Thank you. So as Pavlo said, these are the preliminary results.
Це початкові результати, як це вже було сказано.
And here we are looking at the groups that did the V C E and OSCE practice.
Тут ми хочемо показати вам результати оцінки, аналізу то, тих студентів, які вже пройшли віртуальні клінічні практики в паралелі із навчанням за допомогою стандартного методу.
Here we have included two teaching sessions, one on dyspepsia and another on hearing loss,
Ми використовували дві клінічні сесії, один з, одна з диспепсії, друга з проблемою із слухом.
with teaching provided to fourteen students.
Ці дві сесії проводилися для чотирнадцяти студентів.
In summary, we, it was clear to see that there was significant knowledge gain demonstrated for every student across both sessions.
За результатами аналізу ви бачите на графіку, наскільки яскраво демонструється наростання знань студентів після проведених сесій.
So to look in more detail, the results of the dyspepsia session showed that for each student, there was a significant increase in scores.
Якщо ми будемо бачити більш детально, розглядати детальний аналіз, то ми бачимо, що за кожним питанням відбувалося наростання знань порівняно із вихідними знаннями, знаннями, оцінками вихідних знань у студентів.
And the average increase in the scores from the pre-session to the post-session quiz was forty-two percent.
Якщо ми будемо говорити про сесію по диспепсії, то наростання знань від початкових до сесії, до знань, оцінки знань по закінченню було на сорок два відсотки в середньому.
And then looking at the hearing impairment session,
Якщо ми вернемося до, до оцінки знань студентів щодо порушення слуху,
there was again a significant increase in the knowledge gained from each, uh, from each student.
ми так само бачимо, що є суттєве вірогідне зростання знань студентів стосовно даного, даної теми.
Although there was a higher pre-session score, there was still an average increase of scores of twenty percent.
Ми бачимо, що вихідні знання у студентів по цій темі були значно вищими, ніж попередній сесії, однак зростання відбувалося, зростання стосовно знань студентів зростало, відбувалося і в цю, при, після цієї сесії. Yes, Francis?
In terms of the question validation, the questions were generally very well understood.
Щодо валідизації питань. Насправді, взагалі, питання були досить гарно оцінені в плані зрозумілості.
And in terms of their rating on the Likert score, nearly a hundred percent were rated as either four or five.
Коли ми, ми оцінювали їх відношення стосовно меті дослідження за лікертовською шкалою, то дев'яносто дев'ять відсотків студентів підня-, так само оцінили їх за, на високому рівні від чотирьох до п'яти балів.
So what does all this mean for now and for future work?
Що ж це означає для нас сьогодні і для нашої майбутньої роботи?
Although this is preliminary data, it has been able to show us that virtual learning is effective.
Хоча це тільки попередні результати, нам сьогодні вже зрозуміло, що віртуальне навчання є достатньо ефективним.
And this is particularly important considering wartime conditions in Ukraine and other austere environments.
І ми розуміємо, що це дуже важливо саме для України, особливо в оточенні, в, в ситуації військових дій в Україні.
Clearly, further work is needed to understand the skills and attitude improvements that can come with virtual learning.
Очевидно, що нам потрібна подальша робота, щоб зрозуміти, чи покращуються навички і ставлення у наших учнів.
And we hope to have more data on this when we conclude this study and build our future study.
Ми очікуємо, що у нас будуть дані для того, щоб порівняти ці дані з віртуальних клінічних сесій із очним навчанням.
And another area we would like to explore, and we have plans to do so, is comparing these virtual teaching sessions to in-person teaching. And this is ongoing work that is happening.
І ми маємо, ми маємо порівняти віртуальний, віртуальне навчання із навчанням вживу і оцінити, наскільки воно впливає, це додає, додавання віртуальних клінічних практик впливає на основні цілі навчання, знання, практичні навички і ставлення.
Ultimately, virtual clinical teaching has great potential to help students around the world, and we need more data and more information to understand its true potential.
Взагалі ми розуміємо, що віртуальні клінічні практики або віртуальне навчання, воно має достатньо високий потенціал для того, щоб навчати студентів. Однак нам потрібно більше навчально-наочного матеріалу або якогось матеріалу для науковців, для того, щоб оцінити і практично оцінити ці результати такого навчання.
Thank you.
Thank you, Francis. Thank you very much. Я щиро вдячний Френсісу і Владиславу за участь у цій презентації, за підготовку матеріалів презентації. І хочу ще додати, що крім віртуальних клінічних окулярів, у нас є достатньо серйозний ще набір різних віртуальних клінічних девайсів. Зокрема, віртуальний клінічний офтальмоскоп, віртуальний клінічний отоскоп, віртуальний дерматоскоп і віртуальний стетоскоп. Тобто всіма цими девайсами ми можемо не тільки надати візуал нашого пацієнта, а й дати можливість сімейному лікарю або студенту на далекій відстані відчути, почути і побачити ну, певні моменти, аспекти обстеження пацієнта. Ми щиро вам вдячні за увагу. Бажаємо активної і дуже плідної конференції і дякуємо за запрошення у нашій конференції. З вами були Ужгород, я Колесник Павло Олегович, завкафедри сімейної медицини, Владислав Миколайович, аспірант кафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги Ужгородського національного університету і Френсіс Угу, Імперіальний коледж Лондона. Щиро дякую за увагу. До побачення. Goodbye. Thank you.
Thank you.
Wow. Well done.
Great. Let me stop that.
Stop. So probably you have to cut piece of the of the start of this.
Yes, yeah.